Продовжуємо говорити про тему оглядовий майданчик на Замковій горі. У вівторок нам Торяник Микола Федорович да, провів дуже цікаву і змістовну екскурсію по Замковій горі. Ми дуже багато відкрили для себе нового. І, в принципі, зважаючи на те, що він розказав, можна зробити не тільки один оглядовий майданчик на Замковій горі, а її там можна зробити цілих декілька. І зробити із цього цілу історичну вулицю. Так. Ну, мету проєкту я не буду говорити повністю, але скажімо так, що це все-таки демонстрація нашої природи гадяцької, зокрема створення нових місць для відпочинку, для туристів і заохочення все-таки людей приїхати і щось побачити в нашому місті, а не просто подивитися, що отут колись було таке-то, а тут було колись таке-то. Да? Ось отут, а так. І, в принципі, більш по суті нічого сказати люди не можуть. Після всієї цієї екскурсії ми ж все-таки виходимо з того, щоб наш проект був не дуже сильно затратний по грошах. І я натрапила на таку інформацію завдяки Поліні Олександрівні і ідеям її на таке поняття, як ленд-арт. Це ландшафтний дизайн, перекладається як земля і мистецтво. В чому полягає суть цього ленд-арту? Оказується, що це все-таки таке вже доволі старий напрямок у мистецтві. Зокрема, він виникнув в шістдесятих роках двадцятого століття, великого розвитку він набув у сімдесятих роках двадцятого століття. В чому він полягає, його суть? Залучення, використання всіх природних умов, всіх природних засобів для створення якогось твору мистецтва. Пишеться так, що це може бути навіть твір мистецтва, який існувати може все-таки, ну, там, не, декілька секунд, в залежності від того, як там, може це бути чи на воді, чи це може бути в парку. Ну, взагалі це мистецтво предназначене для оздоблення саме парків і садів. В зв'язку з цим і минулим, минулої нашої зустрічі е, говорила Руслана Миколаївна, да, про створення таких місць, де можна було фотографуватися, такі по типу рамки. Саме це нам дає можливість цей ленд-арт. І ми тут ось з вами можемо бачити на цих зразках такі приклади, що, в принципі, матеріали які? Нічого складного я не бачу. Це те, що ми з вами можемо бачити там гілки того ж самого обрізаного, наприклад, винограду, чи гілки тих самих дерев. Це ж не обов'язково створити саме таке, але, наприклад, коли створюють такий витвір мистецтва, можна, ну, як скажімо, кожен рік новий робити, тому що це буде заохочувати людей для того, щоб приїжджати і побачити щось нове. Ну і, звичайно, такі фото для рамок можна установ...
Ну, встановити біля цих оглядових майданчиків якимось таким чином, щоб коли ти стаєш у цю рамку фотографації, задній план ми бачили природу нашого Гадяча, безмежність цієї краси. Ну, таких варіантів є дуже багато, тут можна імпровізувати. В принципі, межам нашої фантазії немає. Зокрема, ми можемо навіть залучити людей, нашу громаду до втілення такої ідеї. Думаю, це буде навіть людям цікаво. Потім у нас виникає така проблема створення огорожі. Ну, оскільки ми все-таки спираємося на історію, на, на нашу національну культуру, то там можна навіть створити е, огорожу таку у вигляді тину. А для того, щоб створити тин, ми тут з Поліною Олександрівною радилися, можна навіть залучити громаду. Комусь, може, цікаво буде прийти і внести свій такий внесок у створення і благоустрій саме цієї замкової гори. І, в принципі, можна навіть зробити такі дворові скульптури. Ну, приклади, бачите, можна якісь дерева, можна з лози, знову ж таки, можна залучити наших місцевих майстрів. Звичайно, коли оздоблювати цей, ну, благоустрій майданчика робити, то можна залучити громаду, залучити, наприклад, там дітей, людей, щоб можна було колективно створити цю роботу, зацікавити їх у благоустрій саме цієї території. Ну і, звичайно, що якщо залучати громаду, ми можемо розуміти, що це буде і підтримка нам, і в подальшому благоустрій саме цієї гори, тому що ми говоримо зараз про один конкретний куточок, да, а вулиця, вона насправді велика, і там можна, в принципі, площу для творчості є дуже багато. Навіть були такі пропозиції, як проводити там майстер-класи, і те саме ігру квест можна на історичну якусь тематику.
Непривабливе місце перетворити на візитівку.
Да, в принципі, тут вже навіть сама ідея того, що при, при, приїздити, самі туристи можуть.
Працювати, працювати.
У нас же нібито їздять якісь там туристи, щось їм показують, щось показують. Отут було. Ну, так само, як ми були з Миколою Таряником, ось тут <laughs> була одна гора, тут була друга гора, але ж, по суті, ми розуміємо, да, а тут були кістки, тут ще, оказується, да, що там були якісь розкопки, ми цього не знали.
Там кістки. Все забрали в
Захоронення, да, якісь?
Да.
Пітері, там де-то в музеї.
Все, навіть якісь документи є, але все вони знаходяться в Ермітажі просто.
А, в основному, чому ми взяли саме е, гору, саме це місце для благоустрою?
Чому?
Там вид хороший.
По-перше, це історичний центр, по-друге, це місце, з якого видно всю, весь наш навіть Гадяцький район, місто і е, природу.
Що дало мені пошук, робота над цією ідеєю? Зрозуміла я таке, що не все так легко, як кажеться. Там проїжджа частина, чи як воно там робиться благоустрій, скажімо так, я навіть і не знаю, тому що, в принципі, там же ж потрібно буде і огорожі якісь знову ж таки робити. Я думаю, вже там отой плетений парканчик, він вже ніяким чином не підійде. Туди вже треба буде щось більш серйозніше ставити. І зважаючи на те, що там гора, то її, ну, обрив, то її потрібно укріплювати.
Після обговорення ти зарилась в купу проблем, <laughs> які ще не знаєш, як вирішити.
Да, скажімо так. Ну, в принципі, да.
Угу.
Ну і, до речі, це ж ця вулиця, вона там і дорога дуже погана, і немає тротуару, але з однієї сторони він є, а з іншої, по суті, він йде тільки до цього, до школи бджільництва. Але все-таки позитивні плюси в цьому є, можна попробувати домовитися якось із школою бджільництва у сприянні благоустрою цієї, цієї території, можливо, вони зможуть нам чимось допомогти. Тому
Лариса устала. Стільки ідей було три дні назад просто. Зарийся.
ну, в принципі, знову ж таки, так як ми говорили, можна для залучення молоді до історії цього місця, все-таки, так як ми говорили, провести гру квест якусь, потім, можливо, зробити, знову ж таки, якісь майстер-класи попроводити.
Ясно.
Але над цим потрібно подумати.
Ти це сприймаєш як проблеми чи як задачі?
Ні, як задача, яку потрібно вирішити і найближчим часом. Але я думаю, в принципі, проблеми за благоустрій не буде, принаймні, хоч в тому плані, щоб його е, там вирубати ті е, гілки, дерева, обпиляти трошки. Але, знову ж таки, це треба йти до, міс- до міської влади, просити дозволу на обпилювання дерев, бо це так просто ти не можеш зробити. Якщо кущі, то можна там іще їх якось самим, а дерева вже потрібно, щоб вони допомагали.
Ти вважаєш, що там повністю суцільно треба обрізати дерева, чи може в деяких місцях тільки, там, де кущі?
Та ні, тільки в деяких місцях. Взагалі треба тільки в тих місцях, де ми плануємо зробити оглядові майданчики, або якщо і у всіх, то тільки потім, можливо, насадити якихось там декоративних дерев, щоб це трошечки при, прикрасити цю вулицю і зробити її більш привабливішою зеленою, а не просто, щоб були будинки. Тому що там є і за, за, заброшені будинки, які стоять в дуже жахливому стані. А я ще думаю, що може бути, коли ми почнемо благоустрій цей робити, то всі мешканці цієї вулиці, які там заброшені будинки, може все-таки почнуть теж якось благоустрій устраювати і, можливо, навіть долучаться самі ці мешканці. Так як це ж ще йде Вирішення по- проблеми, мабуть, це більш проблема дорога, тому що там згори, якщо далі йти на, на низ до річки, то там дорога в дуже жахливому стані. Там я не знаю, як ще вмудряються ті машини їздити.
А для того, щоб зробити оглядовий майданчик, е, потрібна дорога сама по собі там, як дорога?
Звичайно.
Люди будуть на машинах приїжджати, щоб ходити на...
Пішки.
Кам'яна, може, кам'янка даже.
Ні, я маю на увазі, що конкретно для оглядових майданчиків дорога нова, хороша і нужна там, собственно говоря, як
Ні.
Ну туди ж треба буде якось дойти, там брудно, там грязь, там людина буде йти грязно.
такова. Тобто потрібна, там, там потрібна не дорога, а тротуар нормальний, перш за все, мабуть.
Ну там дорогу по-любому робити треба.
Да?
Тротуарно, ну.
Ну там ще один мінус в тому, що це ж гора, а вулиця йде на низ на гору. І коли дощі йдуть, то там вода, в принципі, тече річкою. Це ще.
Да, можна устроїть е, післядощовий фестиваль босих ног. Ні, так серйозно, ми колись так це круто, знаєте як?
Ну, ні, ну саме класне місце катання на санках, я там все дитинство проїздила.
А до речі, якщо перекривати дорогу, можна дітям там на санках круто кататися.
Ну там її ніхто не перекриє, тому що там жилі будинки.
Чого? Де? По цій вулиці, що е, цей ж бджільництво.
Да.
Так там зверху можна під'їхати, а нижню частину там, де схил.
Да. Не знаю.
Ну, це вже так, це вже, коротше, понесло.
Це треба рішати на місці.
По крайней мере, її робити тупіковою, щоб е,
Йти з планом, з планом, по- показувати на плані, які дерева треба обирати, і що. Все по кількості.
Тобто у нас, ми вже доходимо до того, що маємо детальне планування території ви- виконати цієї, щоб щось далі говорити про це, да? Мгм. <laughs> Да?
Ні, ну, в принципі, да.